Ракета отам пала десь. Ну не сильно бабахнула, бо мост ніби цілий. Видно, там пару чарапин є. Вон, бачите, отаке почорніло, вон, там посередині. Оце там кинуло знизу це болото. Слід залишився. І ще, дивіться на якість робіт. Дивіться на якість робіт. Бачите? Все полопало вже. Гавнюки. Дивіться, все потріскало. Оце так Клячко робить. Дивіться. Дивіться, два-три роки побудовано і вже розпадається. А тут щось взагалі недобудоване. Зрізали вже щось. Ну. Вех, вех, вех. Дивіться, як каштани цвітуть. Це тільки почали. Прекрасні місця, гарні місця. Що сказати. Проте дуже-дуже цементу багато. Бачите, вже тріскає. От свіже, свіже, а вже потріскало. Як це? Що це за матеріал? Що це за виконавці? Аби вкрасти. Щось об'єднане, але вон там тріщина. Що вона об'єднане? Чи не об'єднане? А, чи це райдуга? Хай би розмалювали б її. Що за символ? Співоче поле. Київ. Мост Стекляшка в Києві, пішохідний. Ну, там Європейська площа. Іди, іди, куди хочеш. Дніпро. Оце так ми готувались до війни. За цей міст можна було бригаду озброїти. Ну, міст рахітичний.
Виявився потрібніший. Гарне місце все, але коштував цей міст десять мільйонів доларів. Чи більше, десь таке, десять-п'ятнадцять мільйонів доларів. Це, я вам скажу, три-чотири фірмових винищувачі. Таких імпортних, а наших ціла ескадрилля. Отак. Так ми до війни готувалися. Це стекло, не знаю, потрібно воно, не потрібне. Воно тримається, по ньому можна ходити. Що, боїться? Ну, міст гарний, знаєте, але такий гарний міст для розумних людей. Для тих, хто може захистити своїх, свою країну може захистити, а це витратити величезні кошти на таку іграшку, а потім бігати по світу і просити патрони. Це тільки отаке бидло, як Кличко, як Зеленський, як Порошенко може робити. Ці тварюки тільки вкрасти, тільки вкрасти. Україна, от вона і якось корелюється, це Україна, украв їна. Прямо так і є. Країна злодіїв. Гарне місце Бог дав, не дав розуму. І руки треба, щоб повідрубували. Багатьом. Багатьом. Особливо там Верховна Рада. Там можна, не думаючи, всім рубати. Блядь. Подивіться, який гарний Дніпро. Проти минулого року тут позаростало травами, от воно видно, ті трави ще лишилися, але набагато менше. Все так вимило після зими, після дощів. Все ідеально чисто. Десь там упала ракета. Отакий він. Київ гарний, дивіться. Пам'ятник Мономаху. Отам Хрещатик. Ото машини, якщо бачите, виїжджають, то з Хрещатика. Побачив, що це тут робиться.
Дивіться, гарно, багато людей. Оце чудо, <laughs> дивіться, скільки воно мільйонів зайняло. От що це за уродство? Якась петля, це от точно, що Верховну Раду вішати. Ой, вибачте, не, не можна так говорити, забанять. Ну, не вішати, а сушити, так? На бантині сушити. Цікаво, видержала б вона чотириста п'ятдесят этих кабанів воровитих. Мабуть, упала б це рахіт.
Так і називається воно.
Уродство. От уродство. Для мене це уродство. Таке щось. Бетон, дивіться. Бетон, сірость, сирость.